Usata, data, e che è anche a noi senza una ragione logica. Come ci lei data? Per facilitare gli umani che
Привіт, любі! Дивіться, в мене нова чашечка. Це теж вінтаж. Мені її привезла Наталя з capusettarossa. Ми з нею бачилися. Це було дуже хвилююче і незвично. І взагалі <laughs> мені здається, що YouTube – це найкраще, що зі мною сталося за останній рік. Вона мені подарувала не лише це горнятко, але і також вона мені подарувала от таку бавовну, тому що мені здається, що у кожного свідомого, притомного українця і українки повинна бути бавовна. В мене її не було. Це просто якийсь сором і ганьба. <laughs> Тож, тепер в мене є бавовна. А ще вона мені подарувала такі шкарпеточки. На жаль, я її трошки обманула. Якось ми з нею заговорили про ріст і так далі. І я сказала, що в мене розмір XS одягу, і вона мені <laughs> подарувала в'язані шкарпетки на розмір 37. Але вона не врахувала те, що я гуцулка, і у нас ноги дуже такі у гірських людей довгі, тож у мене розмір 39, але я просто дов'яжу шматочок і в цьому немає нічого страшного. У мене є така сіра, сіро-блакитна вовна, тож я думаю, що вона якраз підійде сюди. Але все одно це надзвичайно приємно, коли тобі дарують річ, яка була зроблена своїми руками. Таких речей немає взагалі ніякої ціни. Ще вона мені подарувала пряжу. Це німецька пряжа, її в нас тут немає. Не знаю, чи вам буде видно, я трошечки-трошечки пров'язала, вона дуже цікава, дуже м'якенька. Це всім нам відомий бренд, який я не можу вимовити. Але це не Регія, а саме та вовна, як я розумію, яку продають місцевому користувачу. 100 грам, 420 метрів, звичайна шкарпеткова пряжа, 75 вовна і 25 поліамід. Класика. Але це не остання шкарпеткова пряжа, <laughs> яка мені була подарована останнім часом. Зараз я вам все розкажу. Ви бачите в кадрі мою першу брендову сумку.
До речі, вгадайте, що це за бренд. Це саме бренд, який випускає сумки для в'язальниць. Ви поки що подумайте, я вам потім далі скажу, але нарешті вона в мене є, я дуже цьому радію. Залишу її тут в кадрі, а ви поки що подумайте. Купила я вже і приїхала мені вже нова моталка. Це абсолютно точна копія тієї, яку я мала, тільки вона вся сірого кольору. Попередньо в мене була білого, і як бачите, оця змінна частина, вона мені більше підійшла сюди. І я радію, в принципі, що я взяла ту саму марку, тому що, як бачите, деталі можна змінювати. Якщо в мене зламається щось інше, то <laughs> буду їх ну, знаєте, як літаки в Росії. От щось таке. Що я хотіла сказати, що, в принципі, вона класна. Єдине, що вона не витримала, напевно, занадто великої кількості перемотувань, тому що я перемотувала бобінну пряжу. Для бобінної пряжі, напевно, все ж таки треба мати щось більш професійне, електричне, напевно, але це згодом. Зараз я купила собі пряжі багато, яку зараз вам покажу, і вона мені знадобиться. Зламається, так зламається. Цього разу я заплатила за неї трохи більше і трохи менше, 24 євро, мені здається, на Амазоні була знижка. А ще купила на Амазоні заодно вже отакий лічильник. Тобто це не електронний, це звичайний механічний. Дуже мені хотілося його, саме механічного, і я вам скажу, це <laughs> щось дивне, тому що оце от, це така радість. <laughs> Тут можна блокувати, аби, наприклад, там діти або, не знаю, якось там в сумці не збився рахунок. Можна обнуляти, в принципі, дуже просто, так, просто прогортаючи до наступного нуля. Це японський виробник Clover, він багато приладів виробляє саме для в'язального світу. Вона дуже кайфова. Тут можна ще її на мотузочок повішати, щоб вона була, можливо, на шиї або на руці. Не знаю. Вона мені дуже подобається. Він мені дуже подобається, цей лічильник. Радію, що купила його. Купила ще стопери. Але мені здається, що я стала жертвою патріотизму, тому що я хотіла саме таких кольорів і навіть не подивилася відгуки, а вони ніякі. Це просто якась китайщина. Вони не тримаються, тобто там треба так сильно закручувати. У мене таке враження, що я можу зламати саму пряжа, яку я вам анонсувала в попередньому відео. Це стокова пряжа, яку я купую у Італії. Цей колір мені потрібен був для маніжки, для мами. А дві інші я купила для того, щоб не платити доставку. Доставка у нас коштує багато, 7, 10, 15 євро, так що інколи просто вигідно добрати ще пряжі, тим більше вона завжди потрібна, аби не платити доставку. Це cariaggi, нова колекція. Ну, наскільки вона нова, це ніхто не знає, тому що тут не вказана дата. <laughs> Sport Loden називається, Candy колір. І, в принципі, ніяких більше тут немає. Вона дуже класна, cariaggi, я люблю. Я вже почала в'язати зразок для маніжки, для мами.
Отак він виглядає. Це буде щось по типу маніжки від Petit Knit, називається Terrazzo, може ви Terrazzo Neck, бо в неї ще є Terrazzo светрик. Все мені подобається, єдине, що тут чомусь на резинці дуже її крутило у всі боки. Я вирішила зв'язати зразок просто самої резинки і пров'язувала всі виворітні не бабусиними, а звичайними. І дивіться, яка величезна різниця. Тобто отут на початку я в'яжу ще звичайні виворітні, бабусині, верніше, а тут уже підхоплюючи зверху, а не знизу. Перші кілька рядів мені здавалося, що в мене мозок просто зламається, але зараз я дуже радію, тому що ну, вона набагато більш рівніша. Цей зразок ще не випраний, а отут уже випраний. І видно, що він дуже так значно розрівнявся. Тобто після того, як виперу вже зразок зв'язаний петлями не бабусиними, резиночка буде чудова. Тож це наступний проект, як тільки я буду мати можливість його розпочати, я почну в'язати, адже зараз вже доволі холодно і треба вже її треба зв'язати, ту маніжку. Ці два артикули – це Baby Alpaca, теж cariaggi, колір Cammello. <laughs> Всім відомий Cammello. Це не камелія, це верблюд Cammello з італійської. Cammello chiaro, тобто світлий верблюд. Вона мені дуже подобається. Сподіваюся, вам видно, що вона така дуже пухнаста. А після прання вона буде, напевно, ще більш пухнаста. І оцей жовтий колір, він на сайті був більш, мені здається, яскравим, але зараз мені подобається, що він такий не дуже ядовитий, токсичний, він такий дуже м'якенький і, мені здається, дуже приємний. Жовтий. А це виробник millefili. Колір називається Loriello. Це 100% меринос. Мені здається, що він більш м'якіший, ніж отой рожевий Candy. І в мене з'явилася така дика ідея зробити інтарсію. Чому? Тому що я надихнулася роботою однієї корейської в'язальниці. Вона зараз, до речі, перебуває у Ісландії в такому місті, де зустрічаються креативні артисти, художники, всі ті люди, які пов'язані з текстилем і з текстильною індустрією. І це такий дуже цікавий кемп, тому що там вони проводять різні майстер-класи, там можна навчитися користуватися певними техніками на спеціальному обладнанні, користуватися цим. І це мені дуже <laughs> нагадало нашу розмову в останньому моєму стрімі, першому і останньому, будуть ще. І ми там дуже класно провели час, нас було багато. І я ще раз хочу подякувати всім, хто прийшов, це було надзвичайно круто. Ми там говорили якраз про ретріт, який було б класно влаштувати десь тут в Альпах, і так розговорилися, вже були люди, які готові були їхати, і я почала, знаєте, залишила цю думку в себе в голові, тому що, в принципі, вона в мене і так крутилася в голові завжди, але зараз я її більш конкретизую, і коли натрапила на це відео, там вже серія відео з цього такого кемпу, ретриту у Ісландії, в мене ця думка почала якось більш конкретизуватися в голові. Тож ці два кольори, мені здається, вони дуже класно поєднаються саме в інтарсії. Вони ніби тут такі різні, але водночас однакові. Одним словом, радію, що я купила, треба перемотати, бо я ще помітила, що поки не перемотаєш в клубочки пряжу з бобіни, то її ніби в тебе і немає. Це в мене так було з останнім моїм виробом, який я ніяк не могла закінчити, просто тому що я не змотала пряжу. Як тільки змотала пряжу, я тут же його закінчила, так що майте на увазі. Стосовно цього супербренду, це дійсно бренд, навіть якщо його виробниця не вважає себе, можливо, брендом, але насправді, от про те, що ми говорили багато в етері про Кучинеллі, про те, що скільки всього є за кулісами великого бренду з високими цінниками, але я не сказала в кінці найголовнішого, те, що я хотіла сказати, що коли ми робимо щось руками, то ми вже являємося брендом. А просто в нас немає маркетингової складової, в нас немає, або вона дуже не така потужна, як у Лоро Піана, Кучинеллі і інших дуже іменних будинків моди, тому що вони розвивалися роками, інколи цілими поколіннями, але це все одно не може обнулити той факт, що кожна річ, яку ми робимо, вона вже являється брендовою, тобто вона нашого власного бренду. І цю сумку <laughs> мені подарувала Ірина з каналу Ірина Хобірум, вона живе в Швеції, дуже цікава майстриня, вона дуже багато всього вміє. Чому подарувала? Тому що я, коли проводила етер, вона на середині нашого етеру під'єдналася і каже: о, я хотіла тут з дівчатами українською побалакати. І я просто сказала, що привіт, Ірино, обожнюю твої сумки, просто шаленію, обов'язково собі замовлю одну. І вона мені тут же одразу вирішила надіслати цю сумку. Я дуже довго впиралася, тому що мені важко приймати подарунки, це мій такий дефект. Я знаю, що подарунки треба приймати і не заставляти когось себе вмовляти, але інколи мені приступити через це дуже важко, <laughs> тому що вона там ще настояла і в кінці кінців відіслала мені швидкою поштою. Я отримала буквально за 2 дні, дуже швидко дійшло. І, чесно кажучи, була просто в шоці, тому що ми вже настільки звикли до того, що всі такі речі, вони, знаєте, плюс-мінус однакові, тому що вони всі робляться десь в Китаї, принаймні все те, що я купувала до сьогодні, воно все, по-перше, одразу ти його виймаєш з пакету, воно воняє китайщиною, такою звичайною, ви знаєте, який це запах. Ми його, напевно, змалку знаємо цей запах. А знаєте, от дивіться, просто подивіться на оцей кутик. Тобто він тут все зроблено настільки, настільки ідеально, тут кожен кутик, все просто вивірено, виміряно, кожен шовчик, він абсолютно рівний. І це видно, що це робила людина, яка робила це з увагою. Не просто, знаєте, штамповка така на фабриці. Я не хочу ні в якому разі зараз обнулити роботу швей на фабриці, але, ну, самі ті швеї, які працюють на фабриці, вони підтвердять, що коли ти робиш якусь річ унікальну, тобто от ти її зробив і більше такої не повториться, бо це якась лімітована версія, то уваги приділяється набагато більше. Вибачайте, тут є ще така штучка, яка зроблена з полімерної глини, тому що я кажу, Ірина працює навіть з полімерною глиною, і це настільки гарно співпало. От подивіться, наскільки тут багато уваги, я не знаю. Я говорю, от подивіться, в мене мурашки. От реально, я не знаю, напевно, вам видно. Знизу теж. Це абсолютна геометрія, я не знаю. Всередині є моточок пряжі, тому що Ірина не просто мені прислала сумку, вона мені ще прислала подарунки. Це пряжа норвежська, якої теж у нас тут немає. Та що таке? Вона дуже пухнаста, називається вона Вікінг Бла-Бла. Я не пам'ятаю, куди я вже діла етикетку, немає її. Вона вже дуже пухнаста, я думаю, що коли її дов'яжу, вона буде просто <laughs> як такі дві овечки у мене на ногах. І вона градієнтна, чи як її там називають, секційна, вона ніби як ровниця трохи. Я навіть, ну, дуже цікава пряжа, дуже-дуже цікава. Я потім знайду етикетку, вам розповім, коли вже буду в'язати носки, бо це, я кажу, просто в мене був нетерпець, <laughs> я почала, але тут навіть нема чого показувати. І ще мені подарувала ці її відомі гудзики з полімерної глини, тому що в мене в попередньому відео там я дуже довго страждаю, не знаю, які гудзики підібрати до виробу, який зараз в'яжу, і, в принципі, вони підходять. Але вони трошки, мені здається, завеликі, тому що в мене планка, ну, якщо отакий гудзик, так, то планка має бути ще ширша, а я таку планку не задумувала, але Ірина не знала, що в мене є вже кардиган, про який я сама забула, але він без гудзиків. Я потім покажу, мені здається, що він дуже підійде. В будь-якому випадку, або я щось зв'яжу прямо під ці гудзики, тому що вони, ну, дуже такі артистичні і вони заслуговують бути, знаєте, не просто як-небудь використані, а, ну, це круто. От, тут всередині є кишеньки. Одна, дві, три кишеньки. І навіть є така штука для ключів, чи це для, ну, для ключів, я так думаю, або навіть для гаманця. Я бачила, що хтось гаманець так прив'язує. Ну, я не думаю, що мені знадобиться, хоча хто знає. Або щось таке дрібне туди може причепити, аби воно не губилося. Оця тканина, вона більш м'яка, хоча, ну, не багато, але ця, мені здається, більш цупка. Тобто, ну, сумка тримає форму. Одним словом, я кайфую. Я взагалі кайфую від усіх речей, які зроблені руками. І ще така оця Що це? Принт. Він такий італійський, сицилійський. Ірина каже, що вона навіть не знала про те, що це сицилійський, але він, бачите, <laughs> теж з таким італійським мотивом. Дуже я радію і, Ірина, ще раз тобі дякую. Це дуже круто, дуже круто. Зараз я вам покажу трохи своїх процесів. Оці, до речі, тарілочки я почитала, то вони, виявляється, колись вироблялися, тільки їх штампували тільки енну кількість. Тобто там вироблялася форма, яка виливалася тільки один раз, потім відштамповувалося кілька сотень цих тарілок або наборів, і потім той принт, він розбивався. Це було зроблено для того, щоб це були такі речі, знаєте, унікальні. І це те, що розговорить про те, що от наскільки є класних багато речей на блошках, на якихось магазинах БУ, треба цінувати ці речі, мені здається, замість того, щоб купувати щось китайське. Боже, зараз Китай це просто, ну, <laughs> ви самі знаєте, так? І я бачу, що дівчата купують на Аліекспресі стільки того всього. І я не кажу, що не треба купувати, тому що є такі речі, які дійсно виробляються тільки китайцями. У нас просто немає вибору. Але є речі, які можна уникнути і не купувати у них. Останній раз, мені здається, що я показувала вам його от в такому вигляді, без рукава. Я трохи прив'язала рукав. Дуже він довго в'яжеться, але мені здається, що зараз вже все окей, вже все зорі зійшлися. І треба просто дов'язати його. В принципі, я не втрачаю надію ще поносити його. Я сподівалася вдягати його замість верхнього одягу, просто як кардиган, але навряд чи я встигну, хоча, хто знає. В'яжеться він дуже повільно, ця англійська резинка, вона така дуже повільна. У мене навіть закралися такі, знаєте, думки саботажу, типу розпустити ще раз і в'язати 4 нитки більшими спицями, тому що 3,5 це таке собі задоволення. Але все одно це виходить дуже круто. І, ну, треба просто його домучити, а потім кайфувати від нього і не розмінюватися на оці саботажні думки. От, так що це, в принципі, весь апдейт. Тобто, в принципі, ці гудзики, вони могли б підійти сюди. Але, кажу, проблема в тому, що треба робити дуже широку планку. Бачите? Ну, типу, дійсно широку. А я не хочу її робити такою широкою. По-перше, вона мені не під... Ну, тому що тут вже закладена ширина переду і заду, і якщо я зроблю таку широку планку, то в мене перед буде набагато більшим за зад, за спинку. І це не те, що я планувала, так що ці гудзики, вони поки що відкладаються. Дов'язала я свій светрик з кашеміру з шовком. Тут 70 кашеміру і 30 шовку. Класний він вийшов. Мені здається, що після прання він трохи витягнувся. Хоча, може, я помиляюся, тому що мені треба його приміряти, але так як він ще вогкий, він буквально, я його вчора ввечері попрала, так що Поки що не знаю, нитки ще не заховала. Тут я горловину перев'язала, тому що вона в мене дуже була така трошки розхлябана. Зараз мені все подобається. Дов'язала рукава. Це саме той светрик, про який я казала, що в мене була не змотана пряжа в моточки, і тому я його не дов'язувала. А потім буквально за 2 дня дов'язала ці рукава. Вони в'язалися на спицях на п'ятірці. Це дуже для мене багато, тому що я все в'яжу на 3,5, 4 максимум. І тому це було дуже приємно. Мені здається, що трохи ці рукава витягнулися. Але, знаєте, я люблю, коли довгі рукава, так що це не проблема. Шовк воняє, але, як мені казали в коментарях, що шовк, ну, він не припинить смердіти. Але я маю сказати, що він трохи ніби як змінив свій цей запах, він не такий вже токсичний, а такий, ну, <laughs> можна сказати, навіть майже приємний. Тобто, ну, нібито я скористалася якимось парфумом, таким <laughs> трохи дивним. Але, може, через кілька пранів. А, ще я брала шампунем, у якого теж є запах, і він ніби як трохи зміксувався. Можливо, через це запах вже не такий неприємний, але загалом дуже класне. Я вам, може, покажу в наступному відео, як він на мені. Він такий, знаєте, за рахунок шовку, ніби трохи важкий. Бачите, яке полотно, воно таке і пластичне, одночасно трохи важкеньке, трохи блистить, але не сильно. І цей колір, він мені дуже подобається. Одним словом, це дуже класна річ. Мені здається, що це теж basic-basic. Носитиму його довго. Пряжа коштувала дорого. Мені здається, я заплатила за 500 грамів чи 550, 43 євро. І в мене ще трохи залишилось, напевно, на якусь шапку. Або, може, я зроблю інтарсію, бо зараз мене дуже цікавить ця тема інтарсії. Тож, ще в мене дов'язалася друга шкарпетка чоловікові. Нарешті йому віддам їх, тому що він вже їх поривається вдягати, я йому забороняла. Вони смішні. Він вдяг їх один вечір і через годину сказав: "Боже, як спекотно", і зняв. <laughs> Тому що той день був не дуже холодним. Зараз у нас вже такі холодні вечори починаються, дощі. І ми почали ходити в ліс, тому що в Альпах восени з розважань є ліс. Ми живемо біля каштанового заповідного лісу. Тут дуже багато каштанів, дуже багато горіхів, лісових горіхів, фундука так званого. І взагалі погуляти по лісу – це такий якийсь неймовірний рестарт, це називають. Тобто після лісу завжди таке відчуття, що ти ніби як <laughs> трохи переносився в часі. Тож, якщо у вас десь є ліс, то я вам бажаю, я вам раджу не нехтувати, тому що мені раніше здавалося, ну ліс і ліс. Я народилася в Карпатах, і мені здавалося, що ліс, ну це просто типу частина <laughs> світу, нічого в нього такого немає. Але ліс насправді це як і море. Тобто є, ну, це така стихія. Ще я хотіла сказати, що десь на наступну суботу я хочу провести ще один стрім. Не обіцяю, тому що Я хочу підключити камеру, аби було гарне зображення, або принаймні мікрофон. І в такому вже, тому що мені не дуже сподобалась якість попереднього етеру, я розумію, що це так суб'єктивно, об'єктивно, але насправді мені хочеться, щоб якість була краще, тож якщо мені вдасться підключити мікрофон хоча б, то я проведу цей етер. Але хочу чути вашу думку, чи нормально вам в суботу ввечері, десь у 7 по українському часу. І ще я обрала таку тему, саме чому у Італії, такій спекотній країні, стрімко розвивалася завжди, з буквально 12 століття розвивалася саме ткацька текстильна індустрія. Як так сталося, що в такій спекотній країні саме індустрія вовни і шовку, насамперед шовку, напевно, тому що все почалося <laughs> саме шовку, не буду вам робити спойлери. Тобто, якщо вас цікавить ця тема і вам підходить 7 година вечора суботи, напишіть мені в коментарях, і ми щось придумаємо. Тож, тримаємося, допомагаємо тим, кому можемо. Слава нашим котикам, і все буде Україна!
Spengo.
Bello! Ciao bello! Magari fa male. Che belli!
Perché che brucia sto cazzo di incenso?
No, questo non brucia.
Fa il numero
Patatino, dov'è che sei? Ecco ci sei. Bello, patatino.
Vieni.